Перш ніж робити оцю штуку, ви повинні поставити якийсь вентилятор, щоб він дув на вам на метеор і він не перегрівся і не згорів. Це, типу, так само пункт нуль. Е, Disclaimer. Ми, ну, типу, я тут не розказую, як зробити якусь, якісь суперналаштування чи ще щось таке. Це просто ті речі, які я роблю для свого вупа, коли мені приходить новий з заводу. Тут не буде якогось там тюнінгу, якогось там, я не знаю, чудес не станеться, метеор не почне літати краще, не почне робити якісь неймовірні речі. Це просто, типу, якісь такі базові штуки, які, ну, типу, я роблю на всіх дронах, тому що мені так зручно. І, в принципі, вони плюс-мінус підходять для будь-яких дронів, які ви собі купуєте, там, незалежно від розміру. От, це одна штука. Тобто не очікуйте на якісь там чудеса. Тепер наступна штука, яку я роблю разом з оцею, можна робити, можна не робити, але ви можете так само зробити O S D, якщо ви зайдете в O S D. Тут так само є профайли, їх тут три. І от галочка в кожній, кожному стовпчику відповідає за те, щоб чи показувати якусь штуку в профайлі, чи ні. Тобто, якщо ви літаєте в кімнаті, ну, тобто, я вже переконався в тому, що давайте ми спочатку поставимо ці всі кнопочки тут, щоб вони збереглися в третьому профайлі. І тоді буде легше просто відстежити. Так.
Якщо пульта треба підключити, кажи.
Ні-ні-ні, щось воно зробилось недобре йому. Добре. Все, я всюди поставив галочки, warnings, save. Е, тобто так, вертаємося до того. Якщо я літаю в приміщенні, мені, наприклад, не потрібно R S I D B M, тому що далеко від себе я не відлечу, Link Quality мені так само, напевно, не потрібно. Fly Mode хай би був. От ці хрестики мене особисто тільки нервують. Craft Name можете собі залишити, батарейка потрібна. Е, ну, по суті, все. Save. От. Angle timer може, може і цього не бути. Наприклад, якщо ви літаєте тільки в акро, то можна Flight Mode забрати. Якщо вам не треба оцієї штуки, е, скільки там газу ви на це не дивитесь, можете забрати. Тобто тут ви можете зробити будь-що. Для Метеора дуже актуально зробити ще, особливо в приміщенні. Е, називається воно C P U, там якось core. Зараз я знайду. Температура, от, core temperature. Температура ядра процесора. Е, він любить грітися, і люди думають чомусь, що оце температура V T X. І думають, ага, воно гріється, значить V T X типу перегрівається і тому подібне. Це не температура V T X, це температура процесора. Для деяких V T X, які мають датчик температури, тут є десь окрема галочка V T X Temperature. Для Метеора вона не працює. Для чого ця штука потрібна все одно? Процесор, який стоїть в Метеорі F чотириста одинадцять, він такий слабенький досить. Він любить, ну, типу, йому не, може не вистачати потужності для того, щоб робити всі розрахунки, якщо у вас там багато фільтрів, багато різної, різних речей. І дуже часто я помічав таку штуку, десь якісь болтики відпустилися, щось дрон вже починає себе погано поводити, людина досвіду не має, вона думає, що воно просто погано летить. Але за рахунок того, що ті всі фільтри, які є налаштовані, вони пробують якось зробити, щоб воно летіло нормально, получається навантаження на процесор, процесор гріється, тут росте температура. Якщо тут росте температура, щось недобре. Треба попробувати подивитися, що може бути зле. Хоча сказав саппорт BetaFPV, що тут може бути і сто, воно не згорить. Я сам літав, у мене було сто з плюсом, там сто, сто десять, нічого не згоріло, але це типу дзвіночок, як то кажуть. Так. Е, відповідно, цю штуку ми зробили, і ви можете тут же прямо в O S D, якщо вам треба вивести е, PID and rate, наприклад, PID profile name, е, rate profile name, тобто якщо я зробив оці рейти, я можу вивести тут ще ім'я того рейта. Тут зараз написано просто rate один, але воно буде написано те, що ми на вкладці рейтів, як його назвали. Так, я покладу якось отак, цю штуку сюди. Це
Температуру трошечки лівіше на квадратик змісти.
десь по центру, це десь на квадратик. Ну, тут воно не дуже відповідає тому, що насправді буде, тому треба подивитися, що в окулярах, і ще раз крутити. Все. Е, тепер наступний пункт: ми хочемо зробити так, щоб оці всі штуки перемикалися на, як, за допомогою якогось перемикача. Є така штука, якої отут немає. Тому що ця штука дуже, дуже небезпечна і вона для просунутих користувачів. Є спеціальна галочка, називається Enable Expert Mode. Якщо ми її натиснемо, ми стверджуємо, що ми знаємо, що робимо, і в нас зразу появляється дуже багато різних цікавих речей. І серед цих цікавих речей є Adjustments. Якщо ми зайдемо в цей Adjustments, Тут ми можемо зробити різні налаштування на кнопку, які відбуваються прямо в польоті. Е, уявимо собі, що ми хочемо перемикати якоюсь клавішею режими, і тою ж клавішею я хочу перемикати O S D. Тобто я в приміщенні літаю на, одно, на одних рейтах із одним O S D, на вулиці літаю на інших рейтах і з іншим O S D, і там третій літаємо, не знаю, там ще на третіх рейтах із третім O S D. Включаємо оцю штуку. Воно вмикає нам це, це налаштування. Далі ми вибираємо кнопку, яка нам потрібна, якою ми хочемо ввімкнути наш режим. Я не знаю, який в тебе канал. Вибери собі якийсь, якийсь перемикач і подивися, який це канал, і ми попробуємо його причепити сюди. A U X один це ARM, нехай це буде A U X два. Ні, A U X два у нас щось вже було. Зараз я гляну тобі. Гляну в режими. A U X один, A U X шість, A U X два, A U X три, A U X чотири у нас вільний. Значить, ми зайдемо в Adjustments, поставимо A U X чотири. І тут я просто вибираю на всю штуку, тому що нам треба просто буде включати. Що ми хотіли? Ми хотіли Rate Profile Selection. І тут так само вибираємо A U X чотири, зберігаємо. Що це означає? Ну тут, типу, в принципі, все написано. Якщо включено, включено. Коли канал чотири попадає в оцю ділянку, ми вибрали всю, тому воно буде працювати завжди. Е, клавішею A U X чотири буде відбуватися Profile Selection. Rate Profile Selection. Це означає, що кожного разу, коли ми переключаємо A U X чотири, міняється Rate Profile. Е, якщо вам треба якісь інші штуки, просто це типу, ціла довга історія, можна тут налаштувати практично будь-що. Так само ми зробимо для O S D. Ми зробимо для O S D. O S D Profile Selection, A U X чотири. Зберегли. Все, тепер я не знаю, що в тебе A U X чотири, але якщо ми зайдемо...
Як, як дізнатися?
Потицяти все на купу. По черзі. Давай, от ти зайдемо, ми зайшли сюди. Попробуй просто понатискати це якийсь, якийсь перемикач. О, бачу, помінялося. Що, що ти тільки що зробив?
Так.
Оце воно. Тепер ми знаємо, що в тебе A U X чотири.
Оце. S, S, S D.
Тобто, коли ти S D, в тебе A U X чотири, але проблема в тому, що він двохпозиційний. Тому в нас буде переключатися між Rate Profile один і три тільки. Якщо ти хочеш, щоб було і ще і два, тоді треба брати трьохпозиційний перемикач.
S C.
Так, але тоді треба його перемапити на A U X чотири або вибрати в Adjustments S C Можливо, це в тебе якийсь A U X п'ять або A U X три. Ну, коротше, принцип зрозумілий. Зупинимося на тому, що в нас два значення. Е, просто вибрати трьохпозиційний канал, і буде тоді тут три значення.
Зрозумів. Ну, давай на, на, хай на S D висить поки.
Так, ну, в принципі, я, в мене так само налаштовано Rate Profile один і Rate Profile три. І так само в мене налаштовано O S D Profile один і O S D Profile три, тому що, ну, типу, я для себе не придумав між вулицею і домом чогось середнього. Якщо ви придумаєте, то поміняти завжди можна.
І скажи, будь ласка, як це фізично, це зараз налаштування закінчилось, правильно я розумію?
Так. Е,
Як фізично ось буде перемикатися, можеш, ну, якщо зможеш пояснити, от зараз, зараз ми налаштували на S D, на двохпозиційник, і як це фізично буде в польоті змінюватися?
в польоті це буде змінюватися так. Якщо ти, ну, наприклад, якщо ти ставиш е, перші рейти якісь дуже повільні, ми там зробили для кімнати, тобто він буде, дрон, дрон буде дуже так в'яло реагувати, він буде такий, типу, як сон. Другі рейти ти ставиш якісь агресивні, і він буде такий, типу, шустрий, швидкий, робити різні могти трюки. В той...
Це коли я буду переключ-, переключати якраз S D в друге положення, так?
А, а, ти просто в польоті летиш собі помаленьку, перемикаєш в друге положення, і дрон на льоту просто міняється, і він стає ракетою. Вертаєш назад, він вертається назад в своє сонне положення.
Угу.
В принципі,
І зараз, зараз якщо глянути на рейти, а, то ж, ще раз покажу, що у нас е, змінюється.
зайдемо під тюнінг.
Тобто профіль перший.
От, ми маємо а, профіль перший. От дивись, зараз ти включив профіль перший. У нас тут буде п'ятдесят, чотириста, отака якась штука. Тепер ти нажимаєш той перемикач. Стало про... Ні, один раз. Типу, ти просто міняєш на інше положення.
Угу.
І от став другий профіль. Він став, типу, набагато агресивніший. Там throttle limit пропав.
Угу.
Тобто оця вся сторінка, всі ці налаштування, вони прив'язуються до положення того перемикача. Так само тут, якщо в нас на той самий перемикач стоїть різні дві O S D-шки, можна зробити на інший перемикач. Але коли тебе перемикач ввімкнений в перше положення, в тебе буде оце на екрані. Коли він в тебе вімкнеться в третє положення, тут я не знаю, чи воно працює, бо O S D дуже тормозна вкладка. Ну, факт того, що воно буде, поміняється і буде отак. Тобто ти можеш для вулиці собі поставити і D B M, і Link Quality, і хочеш зробиш, ну я собі, наприклад, ще роблю оці там Artificial Horizon, щоб типу була лінія і оці типу бокові штуки, щоб виглядало типу як ліфтофі. В приміщенні воно, не знаю, мене тільки відволікає, але на вулиці, якщо ти десь там летиш, піднявся на висоту, красиво, типу, якщо ти літаєш на якійсь великій, на якомусь великому дроні, ці речі, типу, для чогось потрібні людям, які знають, для чого вони їм потрібні. От, тобто, ну, типу, на вупі воно абсолютно не має застосування в приміщенні. От. Але ти можеш собі просто налаштувати, типу, як ти хочеш, O S D-шки дві-три різних.
Зрозуміло.
Так. Ну і це, в принципі, все з того, що я роблю. Останній пункт.
Зрозуміло.
Ми забули зробити ключовий момент.
А... О.
Тобто ми зберегли це все діло, ми заходимо сюди, ми робимо dump all. Тому що якщо мені щось не сподобається, і я захочу щось поміняти, і потім поламаю, мені треба мати так, F P V. Тут напишемо якусь, ну, треба давати зрозумілі назви, я роблю як звик. От. Тепер ми просто маємо точку, до якої ми можемо вернутися, якщо ми щось на, натупили. Ну, тобто, уявимо собі, що ми зробили все окей, крім якогось одного пункту. Мені там рейти не сподобалось. Набагато простіше буде відновити до цього бекапу і просто гратися з тими рейтами, ніж повертатися до початку і все віднос-, відновлювати всю цю годинну розмову заново.
Проміжний такий період, ми його зберігаємо і я зрозумів, можемо.
Так. Перед, ну, тобто, ти політав, тобі щось не сподобалося, ти думаєш, давайте я підкручу тут якусь штуку. Перед тим ти робиш бекап. Завжди. І можна і після того робити бекап, коли ти вже, типу, політав, воно тобі сподобалось, тоді ти робиш бекап.